Вправа 866. Дано n точок, жодні три з яких не лежать на одній прямій. Скільки прямих можна провести через кожні дві із цих n даних точок? Ну що ж, давайте міркувати. Якщо у нас є n точок, якщо я візьму одну з цих n точок, то через неї та інші n-1 точок можна буде провести по одній прямій. Давайте так і запишемо, що через кожну з n точок можна провести через інші n-1 точки, n-1 пряму. Гаразд? Ну, яка тоді їх загальна кількість буде? Потрібно n помножити на n-1. Це буде складати. Записуємо n точок по n-1, то n, що множиться на n-1 пряму. А чи все ми врахували? Ну, наприклад, ми можемо з'єднати першу точку з третьою точкою, але з третьою точкою провести пряму, а потім, коли з третьою точкою будемо через першу проводити, також у нас буде одна пряма. Тобто ми прямі порахували два рази. Тобто ці прямі будуть проведені два рази, і насправді кількість прямих у нас буде менше в два рази. Записуємо тоді, що через кожні дві точки ми рахували прямі два рази. Так? Тобто, або тоді, Через кожні дві із цих n точок можна провести, записуємо n, що множиться на n-1, і що ділиться на 2, можемо записати дробом. Провести n, що множиться на n-1, що ділиться на 2, записуємо прямих. Записуємо прямих. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, скільки прямих можна провести через кожні дві з цих точок? Записуємо n, що множиться на n-1, можна без множення, а в знаменнику записуємо 2. N на n-1, що ділиться на 2, прямих. Ну що ж, ось така логічна задача на кмітливість. На цьому вправу завершено.